Сейчас я поеду мстить пидорам, блядь, полечу. Пошли они нахуй, сука, пидор.
Вітаю, друзі! Мій позивний Абдула, я командир підрозділу TERRA. TERRA продовжує воювати на Бахмутському напрямку у складі 3-ї окремої штурмової бригади. Це відео буде про наступальні дії 1-го механізованого батальйону 3-ї окремої штурмової бригади. Вони там забаранили дуже багато москалів, тому відео буде з цензурою. Хто захоче подивитись без цензури, заходьте на наш телеграм-канал. А зараз дуже важливе. Продовжуємо збір на 100 FPV-дронів «Камікадзе» для супроводження наступальних дій. По нашим розрахункам, цього має вистачити приблизно на 10 днів. Ссылка на збір буде закріплена в описі до відео. Також, повторюсь, у нас є Телеграм та Патреон. Долучайтесь, розповсюджуйте це відео, підтримуйте підрозділ TERRA, підтримуйте Збройні Сили України. Тільки разом ми переможемо. Слава Україні!
Нормалек, нормалек, мамай. Вот он. Да.
Торонто, Торонто.
4:40, заебись.
Моно 4, Торонто на прийомі.
Меня тут комары атакуют на ходу. А у меня руки заняты, чтобы отбиться.
З моєї позиції двох
Пацаны уже подошли к пидорским окопам. Тор, давай, там уже цели есть. Давай веселее чуть. Братан, давай, там уже реально пидоры по нашим. Вот тут вот. Вот это вот наша позиция, вот.
Угу.
Вот здесь вот мы. Вот тут пидоры. Ты говорил вчера?
Да. Ну, вот это крайняя наша линия.
Вот. Да, вот. Вот тут уже наши вот зашли, и вот тут уже с этими в окопах с пидорами ебашатся. Перелет. Блять, походу не детон. Да. Ты подготовь пока еще два, а там глянем. Да, я там цели нашел, в принципе.
Ох, блядь. Парни!
Давай в бліндаж.
Парни, как вы? Хлопаки, шо у вас?
Возвращайся, возвращайся. Старайся, старайся спасти его.
Трохи зацепило?
Все нормально, не опиздюлились?
А?
Не опиздюлились, нормально?
Де? Хто?
Ну ви.
Ти в якому плані?
Ну контузії нема?
Та ні, есть. Ну понятно, що въебало.
Блядь, мене пізда хуйнуло. Я ще й не в наушниках був.
Хуйнуло хорошо, да, тебя? Блядь.
Сука, я как раз только наушники снял.
А я без наушника вообще нахуй.
Все, возвращай его пока.
Ти ж глянь, ебать кожа розпідара.
А де?
Ты как, Тарик?
Ось все, нахуй,
Въебало.
Подконтузило?
Я хуй його знаю.
В случае чего, пацаны, эта связь с нами, будем на коннекте. Сейчас я поеду им мстить пидорам, блядь, полечу. Пошли они нахуй, сука, пидорасы ебаные.
Початок штурмових дій. Піхота на БМП рухається до лінії переходу у наступ. Вертольоти відпрацювали по ворожих позиціях з метою їх подавити. На відході відкидають теплові пастки як протидія від ворожого ПВО. БМП формують бойовий порядок для наступу. Під час руху ведеться постійний вогонь по ворожим позиціям для неуможливлення застосування ворогами РПГ або ПТУРів. Одна з БМП рухається на правий фланг, де за попередньою інформацією можуть знаходитися ворожі протитанкісти. Висаджується піхота та розгортається у бойовий порядок. Ворог веде неприцільний вогонь артилерією по наступаючій піхоті та техніці. Піхота рухається вперед, ведучи постійний вогонь на подавлення по ворожим позиціям. Дійшли до першої лінії бліндажів. Проводять зачистку. Бій переноситься вглиб ворожих позицій. Штурмовики ведуть прицільний вогонь зі стрілецької зброї, застосовують гранати, в той час як ворог стріляє по самолійськи, майже не цілячись. Такий вогонь є низькоефективним та майже не заповільняє просування штурмової групи вперед. Під натиском штурмової групи росіяни сховалися в бліндаж. З бліндажа вибігає один російський боєць без шолому. Намагається вести вогонь. Але автомат зразу клинить, мабуть, за ним погано доглядали та рідко чистили.
Боєць повертається до бліндажа. Кидає автомат в свого союзника. Починається бійка. Стає зрозуміло, що цей боєць – командир. Росіяни не дуже хочуть воювати, не дуже хочуть покидати бліндаж, вступати в бій з штурмовою групою. Командир викидає автомат з траншеї, сідає, схоже на те, що він образився. Але цього достатньо, щоб піхота ворога покинула бліндаж та вступила в бій. Мотивація відбувається шляхом виштовхування піхотинців з бліндажу. В наступному кадрі ми бачимо, що спроба контратакувати була невдала. Росіяни знову повертаються в бліндаж, ведучи хаотичний вогонь. Штурмова група продовжує просуватися. Перевіряє та зачищає захоплений бліндаж. Закріплюється у траншеї. Не витримавши натиску штурмовиків, ворог відступає. Важко сказати, чи він переплутав, куди бігти, чи іде у контрнаступ. Ворожому піхотинцю пощастило. Вогонь штурмовиків пробив йому каску, він скидає її з голови та тікає. Під постійним вогнем та натиском штурмової групи росіяни ховаються до бліндажу, розуміючи, що чинити супротив немає сенсу. Штурмова група продовжує рух, веде прицільний вогонь, знову застосовує гранати. Росіяни починають по одному вибігати із бліндажу. Першому щастить. Це якраз і є їхній командир.
Другій групі втікачів щастить вже менше, тому що їхній шлях відступу вже знаходиться під вогневим контролем штурмовиків. Один за одним вони продовжують намагатися відступити. Але це виходить в них край погано. Мабуть, кращим варіантом було б для них здатися. Один з піхотинців заблукав та почав відступати не в тому напрямку. Для нього це була фатальна помилка. На цьому кадрі ворожа артилерія веде вогонь по штурмовикам, ігноруючи той факт, що на позиціях все ще лишаються російські солдати. Але жоден боєць із штурмової групи не постраждав, тому що всі знаходилися в укритті. Росіяни, що залишилися в бліндажі, по одному здаються. Всі, хто склав зброю, зняв броню та виходить з піднятими руками, мають таку можливість. З бліндажу іде дим. Скоріш за все, там розпочалася пожежа. Закінчивши зачищати траншею та прийнявши полонених, штурмовики переміщуються до наступної траншеї. Зверніть увагу, як діє штурмова група. Рух відбувається виключно під прикриттям. Одна частина групи прикриває, інша переміщується до траншеї та займає її. Штурмова група дійшла до наступного рубежа оборони ворога. Подивіться на те, як екіповані російські бійці. На них немає бронежилетів, немає камуфляжу. Мабуть, їхня батьківщина не дуже то про них і дбає.
Штурмовики підійшли на достатню дистанцію для застосування гранат по бліндажам та окопам. Російський солдат тікає, але йому не щастить. Мабуть, кращою думкою було б здатися в полон. Друга спроба втікти. Але і вона не вдала. Невеликий на зріст російський солдат тікає. Він ігнорує своїх поранених товаришів, хоча ті все ще живі, і продовжує бігти. Сьогодні йому пощастило, і принаймні в найближчий час він залишиться живим. Ці росіяни геть нічому не вчаться і продовжують бігти, хоча їхній маршрут відступу знаходиться під вогневим контролем. Ця спроба теж невдала.
Тих, у кого вистачило розуму здатися, беруть в полон. Вони знімають бронежилети та шолом, викидають зброю. Ці два російські піхотинці сьогодні будуть жити і, скоріше за все, отримують краще відношення, ніж те, яке було у них під час служби. У цього росіянина пошкоджена нога, скоріше за все перелом. Замість гіпсу до неї примотана дошка. В полоні він отримує необхідне лікування, його життю нічого не буде загрожувати. Штурмовики продовжують рух і доходять до краю ворожих укріплень. Те, що залишилось від мінімум як однієї роти російської піхоти, тікає через канал.